Так, народ, всім привіт. Так, продовжується моя епопея з мульчером. Коротше, трохи цей трактор слабовато тягне. Ножі ось такі. Ще набивав ось тут біля подшипника. На скору руку зробив ось такого чистика. З цієї сторони покажу. Вроді би. З цієї сторони набило. Робив на два рядка. Два рядка слабовато тягне. Зняв чотири ряда ножів. Зараз поки що на півтора рядка. Тут на один ремінь часом буксує. І коли накручує, накручую його біля подшипника без чистика, ремінь один буксував. Косить воно ось так. Якщо вибривати прям, щоб зовсім зілля не було, то для цього трактора важкувато. А ось так нормально, можливо, і на два рядка можна поставити. Погрався ще з ножами. Зробив був довгий, укорочував, але сильно ефекту не, не змінило. Грався з передаточними числами, робив менші обороти, все одно так само. Тільки ножі починають торкатися до землі, щоб вибривати, ну, як трімером. Все. Чорний дим, трактор гріється, не тягне. Ну, ще може проблема ось із-за цього. Ну, це як вже починаю в землю торкатися, набиваю на ножах тяжко. Бачу, ставлять по два ножа, не роблять тут типу те подібне, щоб тут не наліпало. Не знаю, чи воно буде краще, ні. Ну ось таке то. Ось. Трактор вісімнадцять коней, мотор одинадцять нуль два. Ну як трактор? Мототрактор. Ось така пиляка, все в пилі. Косити, не знаю, бажано чи навіть обов'язково з маскою, бо пиляка, все цим дихаєте. Також фільтра рекомендовано повише, не так як ось тут. Ось що робиться на підвозі. Ось такий коротенький недообзор буде.